Здравствуйте, хлопці, Андрій, Дніпрозапчастина. От я стою і дивлюсь на білоруські і хочу вас запитати деяку пораду, і хотілося, щоб ви дали е, отклик, як краще зробити. Це білоруська ось продольних тяг. Так? Вони, е, ну там сталь сорок, сорок п'ять, сорок, сорок п'ять Х, так. Не калиться нічого, так? Дивіться, да? Це іменно Білорусь. ЮМЗ я роблю так, в мене є подорожче, в мене є подешевше. Подешевше в мене просто калібрований метал, не закалений, нічого. Ну, оце, якби я би тут проточилось, це було б, ну, як МТЗ, да? Просто МТЗ протачуть і все. Це іде просто калібрований подешевше. Другий варіант є ось такий. І я хочу, зараз я візьму цю і підемо сюди. Що я хочу зробити? У нас, ви знаєте, да, що вони практично ідентичні, але не ідентичні. Да? Тобто оська юмзовська, вона йде довше, чим і тут заходи йдуть різні. Що я хочу зробити? Я хочу зробити, в мене є метал ще, ну, скажімо, попався мені такий метал, сорок п'ять Х, по-моєму, якщо не помиляюсь. Я хочу виточити таку, як Білорусь, із такого ж самого металу по твердості, ну, він, і дозакалить. Але дозакалить правильно. Я поясню чому. Тому що якщо її повністю закалить, да, то есть зробити там закалку прям таку, знаєте, як всі люблять, щоб напильник не брав. Е, оська в нас робить на ізгиб. Тобто, якщо вона раз, і вона тріскає. Самі розумієте, це, ну, не дуже коли тріскає, вона буде лопать. Таке вже було, я так робив. Мене кажуть, мені треба, щоб вона була, тут мужик, така. Ну, зробив партію десять штук, і з десяти вісім лопнуло. На помилках своїх я навчився. Тобто тепер ми просто там беремо, е, нагріли в маслі, дозакалили, просто додали прочності, твердості, як, як хочете по-разному. І от скажіть тих, кому МТЗ, було б так краще просто зробити вам е, з такого самого металу, да, це Білорусь, е, її можна зробити трохи дешевше, чим е, Білорусь, тому що вона розтамажується, да? І йде таможня, таможня, доставка, і з-за цього ціна, соответственно, вища, ніж на. Ну, якщо українська наша, нашого там виробництва, да, токар проточить, все в розмір, все зробить. Тобто я даю такий образець, скажу, слухай, мені треба ось така, ось мій метал. І все. І я хочу зробити такі, ось такі оськи на МТЗ. І вони, думаю, будуть шик-, просто шикарні. Так що, хлопці, для МТЗ ми також стараємося, не тільки для ЮМЗ, але для МТЗ по вилкам, для хлопців, в кого МТЗ, ЮМЗ.
Заводські і сучасні ковані з завода. І тут ще є шпильки всякі, всяке разне. Тобто є шкворня на Ц С совдеп. Тут совдеп також є ще шкворня. В мене по шкворням тут взагалі. Е, коротше, в мене є клієнти, каже, що ти мені відправляєш ржаве? Кажу, ні, ну воно ж, ну, заводське, коване, типу, все нормально. І є для тих, хто хоче ржаве. Мені ржаве, значить, воно буде крепше. І є для тих, що просто ржаве, це покрашено краскою, яка, ну, по ржавчині її можна красити. Е, ось така. Так що є різні варіанти, хлопці. Штока, кстати, є штока. І ось такі пальчики, в кого ще оригінальний трактор там Ю М З. Ось такі є пальчики. А, і серцевини є в наявності. Раз, два, три. Винти. Ось такий винт є теж в наявності. І всякі пластинки, прижимні пластинки. Так що звертайтесь. Пока-пока.